В больницу, начали давать ему
Всім привіт, любі друзі, з вами містер Сквадець. І в цьому відеоролику я розповім вам свої особисті враження від олда ігор Bohemia Interactive, від гри ARMA Reforger. Сама гра вже вийшла майже півтора роки тому, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, але по всім відомим причинам в мене тільки зараз дійшли руки до неї, щоб подивитись, що ж там натворили чеські розробники. Розуміючи, що гра вийшла, можна сказати, в альфа-тест, точніше відкрите тестування раннього доступу, в мене не було ніяких занадто завищених очікувань, тому що саму гру ARMA три я купував ще в далекому дві тисячі тринадцятому році, і це також була, можна сказати, альфа-версія, тому що там було декілька режимів, там були тільки ванільні війська, ванільна техніка, був тільки один острів Стратіс і декілька режимів гри. В ARMA Reforger чеські розробники не стали нічого видумати, так знову випустили одну карту, дві фракції, декілька автомобілів, хоча мені казали, що до того, як почали додати автомобільну техніку, на ранньому етапах розробки було дуже мало всього, навіть і тої техніки не було, можна так сказати. Погравши я десь тиждень всю гру, що я можу сказати? Дуже багато є плюсів, а мінуси, які я знайшов, мені не здаються супер такими вже критичними, через яких зараз всю гру неможливо грати. Дуже велику роль відіграють моди. Я останні пару днів грав чисто на модовських серверах, і гра на цих серверах суттєво відрізняється від ванільної ARMA Reforger. Так, детальки, можливо, від мододілів не такі якісні, як ванільні, але все ж таки мені здається, що майбутнє ARMA Reforger саме за модам. Можна сказати, що розробники з Чехії просто викатили двигун, новий рушій, на якому пропонують гравцям та розробникам модів додати свою часть в розвиток цієї гри. Саме таке враження склала для мене ARMA Reforger. Із суттєвих мінусів, то це, можна сказати, бувають частенькі вильоти, і це вже не залежить від того, чи ти граєш на модовських серверах, чи на офіційних навіть. Ну і поки що доволі таки величенький мінус — це занадто мало контенту. Сам режим гри, він поки що один. Так, звісно, я не грав ще на якихось серйозних іграх а-ля Петушно, але сам базовий такий режим — це захоплення острову. Був подібний режим на сервері Урал сервер. Там теж боролися дві команди за панування на острові. На точці були розкидані спочатку боти, яких ти мав би знешкодити, потім ти захоплюєш цю точку, і за те, що ти робиш якісь от дії по знешкодженню ботів або захоплення точку, точок, тобі начисляються якісь бали, за ці бали ти можеш купувати якусь новішу техніку.
А так як зараз поки що новішої техніки ну просто немає, там максимум це якийсь хаммер з кулеметом М два п'ятдесятого калібру, то це доволі швидко набридає і заходити кожен день в таких, в таку гру просто ну, не викликає великого ентузіазму.
Це щось появляється прямо тут. На одній точці це треба фіксити.
Хоча дуже великі плюси — це фізика автомобілів просто мене дуже максимально порадувала, так як працює фізика в цій армії, ніколи в житті не працювала ні в жодній грі попередніх видань.
Того, що це ненормально. Щоб отакого не траплялось.
Працює підвіска, працює зчеплення з поверхнею, працює перенесення ваги автомобіля там наперед чи назад, при заносі, при ще чому. Зараз особисто я скільки пограв, не побачив жодного запуску в стратосферу, як це частенько було в армії третій та в армії другій, що те там міг хаммер просто улетіти, я не знаю, в стратосферу.
Блін, нам треба якісь, я не знаю, що треба. Бінти є в нього? Нема бінтов. Бігом, бінти приміняємо.
А, прикольні дуже анімації, прикольні анімації входу в транспортний засіб та виходу, прикольні анімації руху персонажа по місцевості.
Хочу повністю одіться. Bad idea, bro.
Дуже класно зроблений ембієнт звуків навколишнього середовища.
А це...
Заходиш в ліс, там якісь цвіркуни, якісь пташки, щось там цвірінькають, крякають, бекають, мекають. Ясне діло, що прикольна зміна пори доби.
Там ще хтось є.
День, ніч, максимально приємно зроблено, вечір та схід сонця максимально кінематографічно виглядає. Дуже класні текстури зброї та цього, навіть всього, що знаходиться на карті. Звуки стрільби також по дефолту доволі таки приємно чути. Ефекти від вибухів, ефекти від попадання кулі.
ГПшечку, сюди.
Працююча система бронепробиття. Дуже класно зроблена система інвентаря. Дуже просто і в той же час максимально зрозуміло.
Так от.
Для людей, які зайдуть перший раз в цю гру, думаю, понадобиться, ну, півгодинки і все буде максимально зрозуміло, якщо ви грали до того попередньої частини арми. Система радіозв'язку уже зразу прикручена на рушію гри. Тобто є командна рація, є штабна рація, є voice чат без рації, тобто якщо ти підходиш до людини, напряму можеш йому що сказати. Ефекти трасуючих куль в ночну добу, це прям виглядає супер круто. І як ці кулі врізаються в якусь тверду поверхню, відскакують, догорають або роблять купу іскор, ну це просто захоплююче, дуже максимально захоплююче. Також оптимізація, вона доволі така в хорошому, я би сказав, рівні, тому що мені тяжко порівняти, якщо б, наприклад, я запустив би на своєму попередньому комп'ютері, там де в мене був ай сім восьмого покоління та десять сімдесят Ti, і порівнявши його з теперішнім комп'ютером, я міг би більше про це сказати. А так, в деяких моментах дійсно просадки є до п'ятдесяти еф пі ес, до шістдесяти еф пі ес, але насправді я трошки не розумію, з чим це пов'язано. Чи з самим движком гри, в деяких моментах сімдесят п'ять, а навіть більше еф пі ес видає тільки так. При тому, що налаштування графіки майже всі максимальні. В цілому максимально викликає довіру дана гра, тому що дуже імениті розробники, Вони вже в бета-тесті викатили там гелікоптери, я ще, до речі, не качав, треба качнути, подивитися, як вони там зроблені. Але враховуючи увагу до деталей, якщо ти сідаєш в машину, там тобі треба завести двигун, туди-сюди, можна включати фари, ближні, дальні, там радіо навіть працює, то уявляю, яка там буде увага до деталей в гелікоптерах. Можна ще б насправді довго розповідати, але такі основні моменти, які я хотів відзначити на даному етапі розвитку цієї гри, я відмітив. Напишіть ваші коментарі, що ви думаєте стосовно нової ARMA Reforger, грали ви чи не грали попередні версії цієї гри або попередні ігри від цих розробників. Заглядуючи в минуле, я згадую, скільки багато позитивних емоцій принесла мені ARMA три. Це такий невеличкий поверхневий огляд від звичайного гравця, який програв шістсот годин в ARMA три, причому в реальних боях, а не сидячи в арсеналі або в редакторі. Буду я чи не буду далі грати в цю гру? Звичайно, що буду. І всім раджу, якщо буде бачити на знижки, обов'язково беріть, ви точно не пошкодуєте. Головне, щоб був час грати в цю гру. Дивимось далі, любі друзі.
Встают в оцепление, ебать, и пропускают по тракам.
Все просто банально. Ось, ось голубчик. Здорово, блядь.
Так,
Пан не качає Д С, не качає. Та нахуя її качає?
Прикинь, тут типу мені стрельнув тільки що, і тут на цьому, на стеклі пробиття, не пробиття, короче, ефекту, що попали именно в то место, куда прилетіло. На хаммер на бронированном стеклі, поняв?
ну, это визу... визуальные эффекты. Эффект.
Перезарядка. Мувет, мувет, сука! Що це за гра? Тільки що дивився стрімер, який проти вас грає. О! Зараз буде получать пизди. На, на, блядь, получ.
Ну или тут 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 как пойдет.
На, на Брауні, сука, працює, блядь.
От він стріляє тут. Ага, то хто повзає там, блядь? Чи що то шатається, блядь? Що то шатається? Цікаво. Граната, граната, граната! <laughs> Блядь, мінус один. Ой. Він тут всіх перегасить. Блін, ви що, прикалуєтесь? На що всі туди зайшли і слились? П'ять типов перевалив. Там кадр. Very good, very nice. Приг скок, і я вже тут. Ага, поняв. Хто ГПша, блядь? Хто ГПша? Ага, во, наступають, блядь. Що робить, хуй? Конем зараз під... А де моя ця бамбула, нахуй? Ладно. Забув зберегти. Опа! Ти чо? З глузду з'їхав чи що? Що те, друже, є? Давай гранату. Давай ще гранату. Чи може підняти? Що, блядь? Ти що? Ти мене не бачив чи що, друже? Тупо підбіг до мене якийсь.
Alpha Main to all stations. We've lost our transmitter tower. Out.